Готуємо млинці з печінкою. Беремо 1/4 частину великої цибулі, нарізаємо на кубики. Середню моркву натираємо на крупній терці. Всі овочі обсмажуємо на сковорідці до готовності. Беремо 500 грамів курячої печінки. Додаємо до овочей, солимо, перчимо та перемішуємо. Накриваємо кришкою та залишаємо готуватися до готовності печінки на середньому вогні. Коли печінка вже готова, перекладаємо її в блендер або в м'ясорубку та перебиваємо. Я перебиваю блендером, в мене виходить консистенція паштету. Мені так більше подобається і легше намазувати на млинці. Готуємо млинці. Беремо 4 яйці, додаємо 250 грамів сметани, 1 чайну ложку солі, 2 столові ложки цукру, 150 грамів борошна, в нього додати соду, перемішати і додати до яєць. Вливаємо 150 мл окропу та 30 мл олії. Все перемішуємо та починаємо смажувати млинці. Обсмажили млинці з двох сторін, намазуємо кожен млинець паштетом печінковим та скручуємо в конвертик. Смачного!